Заздрість – ворог успіху чи мотиватор досягнень? Завжди є хтось, кому, за нашим переконанням, живеться краще, ніж нам. У когось більше досвіду, більше грошей, більше щастя, а діти розумніші наших. Можливо, ви заздрите, бо хтось скористався можливістю, на яку ви мали погляд – роботою, будинком, новим партнером. Заздрість може підірвати вашу впевненість, викликавши у вас відчуття, що ви відстали від життя, а також породити певні думки, які призводять до обурення та запеклості щодо інших людей. Можливо, ви калічите себе, читаючи пости друзів та колег у соціальних мережах, а навіть вивчаючи хвастливі записи тих, кого взагалі не знаєте. Ви порівнюєте їх із собою та бачите свої бажання. Їхня сила підкреслює вашу слабкість. Ви сумніваєтеся у своїх власних здібностях та досягненнях. Заздрість може призвести до того, що ви втратите уявлення про самого себе. Порівнюючи себе з іншими людьми, ви можете бачити лише те, що мають вони і чого у вас немає. Але в заздрості є і позитивні моменти. Вона може спонукати поліпшити своє становище та досягти своїх власних цілей, а не чужих. Визнайте свою заздрість. Наступного разу, коли ви знову почнете скаржитися на те, що у когось щось є, і відчуваєте біль, вважаючи, що вам всі повинні та винні, знайте, це заздрість. Не забувайте, що заздрість звужує сприйняття, тому увага до того, що мають інші, може завадити вам успішно рухатися своєю дорогою. У результаті ви опинитеся в полоні власної заздрості. Припиніть порівнювати. Від того, що ви порівнюєте себе з іншими, вказуючи на те, чого немає у вас, але є у них, ви лише почуєте себе нещасним. На світі завжди будуть люди, у яких є щось краще, ніж у вас. Але пам'ятайте, що ми завжди порівнюємо найгірше, що знаємо про себе, з найкращим, що припускаємо в інших. Прийміть своє почуття. Якщо неможливо отримати те, що має інша людина, скажімо, шлюб з рок-зіркою, прийміть це. Перестаньте порівнювати себе з іншими. Замість цього зосередьтесь на тому, що маєте ви, і на тому, що ви можете досягти. Використовуйте свою заздрість, щоб поставити собі ціль. Це є емоційний інтелект. Якщо ви хочете цього, то, можливо, і вони колись хотіли. Що вони зробили для отримання бажаного? Замість того, щоб обурюватися, чому в них це є, це несправедливо. Змініть свій підхід. Розробіть план дій, щоб отримати те, що хочете. Це зробить ваш підхід більш позитивним, і ви зможете його контролювати, припинивши порівнювати себе з іншими та вказавши на те, чого у вас немає серед того, що є у них, ви будете занадто зайняті, досягаючи бажаного. У вас просто не буде часу заздрити, як і причин для заздрості.
Намагайтеся бачити перспективи. Кожного разу, відчувши заздрість, порадійте тому, що у вас вже є, не думаючи про те, що має той, кому ви заздрите. Замість того, щоб думати, у них то все добре, у них все є, намагайтеся побачити всю картину. Спробуйте зрозуміти, що і у інших людей також може не бути всього, чого вони хочуть, і що вони також можуть мати проблеми.